Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему – поїздку до Німеччини з тваринками під тимчасовий захист, параграф двадцять чотири. Сьогодні ми розберемо, що вас чекає на польському кордоні, які справи в Німеччині, що робити у розподільчих центрах, наприклад, як у Бохумі чи інших. І найголовніше – офіційні правила щодо тварин. І ще я дуже прошу, якщо ви проходили цей шлях із котиками чи собачками, поділіться досвідом у коментарях, це буде реальною допомогою іншим українцям. І почнемо. Польський кордон. Що потрібно знати? Коли ви виїжджаєте з України через Польщу, то потрібно що? Чіпування, вакцинація від сказу, документи Е У Пет-паспорт або сертифікат здоров'я. Е, є така інформація, що українцям часто дозволяють в'їзд навіть без них, але краще мати. Є обмеження максимум п'ять тварин на одну людину. Офіційні посилання сайтів прикордонної служби Польщі я прикріплю в описі до цього відео нижче. Перед дорогою, будь ласка, ще прочитайте, чи не з'явилося щось нове. Тепер в'їзд у Німеччину. Після прибуття обов'язково потрібно звернутися у Veterinäramt. Це за місцем проживання. Там перевірять чіп, перевірять щеплення та документи. Собачки підлягають обов'язковій реєстрації у міській касі. Це називається Hundesteuer. Котики формально не оподатковуються, але Veterinäramt бажано повідомити. Для деяких порід собачок, особо небезпечних, потрібні спеціальні дозволи. Тепер ситуація сама головна, коли ви їдете у розподільчі центри, такі як Бохум. І тут найважливіше – офіційне правило. На жаль, в усі перші розподільчі центри Німеччини тваринки не допускаються. Причина така – це санітарні норми, алергії людей та безпека співмешканців, які будуть з вами проживати. Тож, якщо ви приїхали з тваринкою, в розподільчому центрі вас не зареєструють із нею. Вам запропонують такі варіанти. Залишити тваринку в Tierheim – це притулок для тварин, звернутися до Veterinäramt для пошуку тимчасової сім'ї, або самостійно домовитися з вашими друзями чи знайомими. Без вирішення цього питання реєстрація у розподільчому центрі не продовжиться.
Які я можу надати поради від себе? Якщо у вас є можливість поселитися одразу у квартирі чи у знайомих, робіть це відразу, минаючи табір. Про це я вже багато розповідала, та кому потрібна більш детальна інформація щодо саме цієї процедури, будь ласка, запрошую до себе на консультацію. Переходьте у Telegram-канал за посиланням нижче. Це надійний спосіб залишитися із тваринкою. І хотіла би ще додати, що такі практичні поради від себе. Поки ще ви в Україні, підготуйте документи для ваших улюбленців завчасно. Прочіпуйте, зробіть щеплення, паспорт, сертифікація – це все зарання. Нагадую, до п'яти тваринок можна вести із собою. Для собачок обов'язкові вже по приїзду Hundesteuer такий зареєструвати, щоб податок потім сплачувати. Але це можна вже зробити не в самі перші дні, а вже як зареєструвалися. Ще є така додаткова, така додаткова, таке додаткове страхування. Страхування відповідальності називається. Ну, це вже ми можемо потім розібратися. Якщо доведеться залишити тваринку у Tierheim, наприклад, в притулку, майте на увазі, що може брати, братися невеличка оплата. Плануйте переїзд максимум чи мінімум <laughs> за два-три місяці, щоб все ну, як можна краще було оформити, спокійніше. Давайте підсумуємо. Усі розподільчі центри, включаючи Бохум, офіційно не приймають тварин, жодних винятків. Найзручніше їхати відразу на приватну адресу. Тоді ви залишаєтеся із своєю тваринкою. Якщо ви приїхали у табір, то питання з тваринами вирішувати доведеться через Tierheim або Veterinäramt. На завершення хочу сказати, якщо ви вже проїжджали цей шлях із котиками, собачками чи іншими своїми улюбленцями, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ваш досвід може стати безцінним для інших українців, які тільки планують свою поїздку. І вони можуть під цим відео ознайомитися з вашим коментарем і для себе зробити щось, винести дуже щось цікаве і корисне. І На цьому буду закінчувати. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую вам за довіру. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Це просто, ну, я інколи просто, ну, так мені приємно, що, ну, не інколи, навіть це така е, емоція. Я просто, я дуже вам вдячна. Я не очікувала цього. Я не очікувала, що це буде такий е, е, наплив, так, це буде просто <laughs> неочікувано для мене все. Дякую, залишайтеся, будемо розглядати далі якісь інші важливі теми. І до нових, до нових зустрічей.